За що ти, а поля вбиваєш? До рук чому узяв ти автомат? Навіщо мирний люд? Життя лишаєш, який ти нам до біса, старший брат? От віку заведущі в тебе очі. Загарбати волів би цілий світ. Ми ж зроду до чужого неохочі, але й чіпати нашого не слід. Повстанемо пліч опліч, не здамося в єднанні. Запорука перемог, щоб націю здолати не вдалося на нашім боці правда, віра Бог. А ти проклятий каїн, Начувайся! хай згине твоє військо сатанинське. Покайся перед авелем, покайся за те, що цілиш в серце українське. Наш дух міцний не знищити, не вбити, підтримку маємо Божого плеча. Що втикає вільний люд бомбити? Сконаєш сам від судного меча.